Вітаємо у серії відео про Gmail і про те, як працювати із цим додатком. Аби тримати свої листи впорядкованими, використовуйте функцію міток. Натисніть «Створити нову мітку», введіть назву нової мітки та натисніть «Створити». Ви також можете створювати підмітки та групувати мітки разом. Для цього натисніть «Створити нову мітку», введіть назву нової мітки та розмістіть мітку під тією, яка вже існує. Створити. Ви можете змінювати колір міток, лише мітки основної або ж мітки та її підпапки. Можете редагувати назву мітки, а також можете видалити її, якщо вона вам більше не потрібна. Щойно новий електронний лист надійде до вашої поштової скриньки, ви можете додати до нього мітку або ж перемістити його у теку, яка має ту саму назву, що і мітка. Тепер цей лист буде не у теці «Вхідні», але у теці з назвою вашої мітки.